Всім привіт!
Ви на каналі?
Karina kids show.
Ми в Епіцентрі катаємось на таких прикольних кріслах.
Ой, а я не впаду.
А ну-ка, одна дівчинка катається і інша дівчинка катається.
А я не впаду. Я не впаду.
А ну-ка.
Я не впаду.
Ні, які тут гарні крісла.
Я не впаду.
Ні. Це коштує
Дорого.
шість тисяч. А ось прикольна така.
От, я сяду на нього.
Під навісом.
Можна?
Ага. Така прикольна.
Я боюсь, мама. Это можно спать. А дві, а дивіться, які там чемодани.
Можна. Чемодани? А ну-ка. Да, гарні, прикольні чемодани.
Там Лондон, Париж.
Різноманітні чемодани. Ні. Купимо. Як будемо кудись їхати, купимо.
А давайте ми покажемо ще вам.
А ще отакі ось є прикольні. Іди, маленька, до сестрички. Сюди одна сіла дівчинка, а інша сюди сіла дівчинка.
А це надіжно?
Я не знаю, наскільки тут надіжно.
Ідіть сюди.
Такі прикольні. А це таке от прикольне кресло. П'ять з половиною тисяч. Багато прикольного всякого. І це прикольне біле. Угу, класно. П'ять з половиною теж. І це прикольне.
Мам, дивись.
І це прикольне. І це прикольне.
Оце саме прикольне, знаєте чого?
Чого?
Воно вирізняється. У нього дві, дві такі штучки воно
Давай.
А що це таке було?
Давай. А це наша маленька, ось я хоче покататися. Сідайте разом, дівчатка.
Зараз. Я хочу спати так.
<laughs> Класно.
Я не можу так спати.
Можна. <laughs> Класно.
А може, а може, давайте я покажу качельки.
Класно.
Качельки там.
Де?
Так, качельки.
Зараз ми маленьку заберемо. Іде маленька. Там ще щось є цікаве, подивимось. Ой, да-да. Ой, да.
Ні, це буде кабачка.
Кроватка? Встаєм?
Можна качати, ви, ви спати, ви так.
Встаєм? Кажи всім пока.
Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пока.